Чому LadyLi – найкращий салон фарбування волосся у Празі? Тому що ми віримо, краса починається з індивідуальності. Ми бачимо у кожному клієнті унікальність. Ми ретельно підбираємо відтінок, який підкреслить ваші риси обличчя, стиль і характер. Використовуємо лише преміальні фарби. Ваше волосся залишається здоровим, блискучим і доглянутим. Наші майстри володіють усіма сучасними техніками: балаяж, аіртач, тотал блонд, складні кольорові переходи. Ми постійно вдосконалюємось, навчаємось, щоб створювати образи, які надихають. LadyLi – це більше, ніж фарбування. Професійний мейкап, ідеальні укладки, найкраще нарощування волосся у Празі. Все для того, щоб ви виглядали і відчували себе неперевершено. Результат без компромісів. Ваша усмішка і впевненість – наша гордість. Приходьте до нас, записуйтесь вже сьогодні та створіть свій ідеальний образ разом із LadyLi.